Питання, що таке українська інтелігенція, зараз теж переосмислюється, я б так сказала, бо ми зараз живемо в такій бурхливій епосі, де передивляються всі питання. Тому, маючи незалежність досі, але маючи велику війну, інтелігенція теж працює на, на те, щоб зберегти українськість, зберегти взагалі інтелектуалізм та певний, я би сказала, несе певний прапор, стяг того, і взагалі, яка має бути ідеальна Україна. А від цієї ідеальної України вже відштовхуєшся далі, і, як то кажуть, маючи стовідсоткову задачу, ти робиш, навіть якщо не сімдесят, то вже непогано. От тому, мені здається, задача інтелігенції української саме – це от ставити високу, високий щабель. А що далі, це вже зараз ми передивляємось, як виглядає цей щабель.